Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І сьогодні знову поговоримо про парк Кекенхоф. В цьому році було 75 років, це рік ювілейний. Ось такі автобуси курсують від парку до вокзалів. Дуже багато стоянок, тому що парк відвідують близько мільйона, а то й більше відвідувачів щороку. Висаджено тут 4,5 мільйонів цибульок самих тюльпанів, близько 100 різновидів сортів тюльпанів, не рахуючи нарцисів, гіацинтів і інших цибулькових, є різні павільйони. Серед них оцей історичний, який з початку створення самого парку з 1840 року зібрана вся ця історія. Спочатку це був звичайний королівський парк. Сад Європи його назвали, і з 1840 року розташований на 32 гектарах. Ви розумієте, скільки там можна ходити і гуляти, скільки там оранжерей, скільки всього. В тисячу, вибачаюся, забула, 49-му році перед війною була проведена перша експозиція для тих, хто бажає купити квіти. Показова така. І вирішено було проводити це щорічно саме як тюльпановий рай. Він відкритий був в 59-му році. Історію можете зупинити, почитати, подивитися, як він мінявся. Закладено було дуже багато і витрат, і щороку якісь новинки придумуються. З 20 березня по 20 травня, приблизно в цей час, це місяць, 2 місяці іде експозиція квіток, і цю красу можна спостерігати, в принципі, вічно, якби вони квітли вічно. Десь всередині, в кінці квітня проходить бал, карнавал квітів. Це видовище теж дуже таке гарне, але не завжди на нього попадеш і побачиш його. Підтримується ця експозиція королівською сім'єю, приймається участь постійна. До речі, цей парк на самозабезпеченні. Ці 2 місяці, що він працює, він отримує дохід для утримання самого парку, саме ось таких виставочних експозицій. Є декілька павільйонів з цибульковими, це тюльпани, потім є з гіпіаструми амарилісові, я вам показувала, ну це гіпіаструми в основному. Є орхідеї, це Беатріс називається, і павільйон, і троянди є. Також є ось такий історичний куточок, де зібрані, як ви бачите, найперші тюльпани, цибульки їхні, деякі сорти, вони дійсно не віриться, що такі ранні, скажімо. Перші навіть на тюльпани не схожі, вони зовсім інші. Вже селекція довела до ідеалу квіти. Ви бачили, які вони є і великі, і різнокольорові, як переливаються кольори. І на табличці там було 15 видів тюльпанів, як вони поділяються по групам. Ну, це ціла історія. Зупиніть, подивіться, прочитайте. Розказати це можна годинами розповідати, це неможливо майже. Я все, що могла, знімала. Це акебія шоколадна. Там стіна зроблена, сам арка з цієї акебії. Вона виглядає, ну, шикарно, такий аромат стоїть, такий колір у цієї квітки. Я люблю і ліани, та в принципі я люблю все. І звернете зараз увагу, буде стіна із каштанів підстрижених, як можна зробити. Погляньте, яка вона вся ажурна. Ніколи не здогадаєшся так зробити. Можливо, хтось так і робить, але це паркова зона, тут історична паркова зона. І старі сорти квітів, і старі лавочки, забула, як правильно. І ви бачите, які тут квіти, вони відрізняються від сучасних. Деякі дуже схожі, деякі ні. В принципі, можна ходити і дивитися. Я тепер розумію, що навіть третю частину, мабуть, не осилила, не обійшла все. Дуже гарно все, продумано. Дизайнери працюють постійно, щодня. І деякі експозиції оновлюються. Через канал можна побачити поля тюльпанові, як вони вирощуються. Це видовище, яке буде тепер мені в пам'яті цілий рік. Я рада, що змогла з вами ним поділитися.